Днями було доправлено чергову допомогу захисникам України із Золочівщини на схід. Зокрема, було доставлено генератор, який придбано за пожертви, що надсилали та приносили люди у офіс “Золочів.нет”. Ще один генератор придбали родичі бійців. Передано харчі, речі першої необхідності, сухі супи та смаколики, які готують Галина Саханевич-Куса, Катерина Тихонова та інші добродії. Хлопці вдячні за підтримку та допомогу. Детальніше дивіться у відео.
Слава Ісусу Христу, дорогі золочів'яни! Напевне, вже вкотре відправляємо. Не завжди маємо можливості проінформувати, коли відправляємо. Є часом форс-мажорні ситуації, коли відправляємо от алярмово. Вже раз, два, три і дві-три машини поїхало на схід. Звичайно, що дуже приємно є, що скористаємо нагодою привезти допомогу нашим хлопцям із тероборони, із Національної гвардії, із 80-ї бригади та інших спецпідрозділів, які 10-та бригада, також наші хлопці, які ми і машину забезпечували. Дуже приємно є, коли люди допомагають. Дякуємо всім і всі батьки, рідні, близькі, які сьогодні склали ці свої передачі для того, щоб повний бус є, реально повний бус є. І кожен раз це тішить мене тим, що ми не є байдужі до наших хлопців, бо все ж таки вони захищають зараз наше життя і ризикують своїм життям. Тому всім щиро-щиро дякую. Дякуємо Золочів, портал Золочів.нет за інформацію, за транслювання. Ну і, напевне, Юрій, який там також перебуває з Золочів.нету, колись складе, напевне, добрий фільм, якийсь гарний, якийсь репортаж про своє служіння в війську і на війні, перебування на війні, захищаючи Україну. Гарний геройський вчинок для всіх, для нього і для всіх нас, хто сьогодні долучається для того, щоб вибороти незалежність нашої держави. Всім щиро дякуємо, хай Бог благословить всіх нас.
Слава Україні, дорогі співвітчизники! Хочемо висловити подяку всім небайдужим людям, які долучилися до цієї благородної справи, а саме допомогли нам зібрати кошти на два генератори, ці шлеми ТОР. Особисто Євгенові велике спасибі і його друзям.
Дякую, Юрій.
Також хочемо подякувати за всі смаколики, за різні гаджети, які допомагають нам повсякденно як і знаходити ворога, так і нищити його і день, і вночі. Хочемо подякувати за дрон діаспорі із США, дрон з тепловізором. Окремо дякую Мирославу, медику і сестрі його. Цей дрон зараз знаходиться в нас у батальйоні, але так як він з Америки, він трошки з іншими програмами, він їде в столицю на перепрошивку, де його перепрошують і відправлять до нас, щоб він міг виконувати певні задачі в нас на території.
Хотілося би подякувати від всіх хлопців і особисто від себе за допомогу, яку надають нам волонтери, зокрема Олена, з якою я спілкуюся, і багато подарунків отримали генератори, які досить важливі для нас, для зарядки Всіх гаджетів, ну і всього електричного. Також подякувати дощовики, що прийшли нам якраз в потрібний момент. Хлопці не мокнуть. За інструменти, що присилаються нам. Подякувати також хочу форму. Теж потрібна річ, тому що форма зношується, а переодітися потрібно хлопцям. За всі речі, все, що роблять для нас волонтери, це корисна річ і вони дуже нам допомагають. Героям слава!